Україну накрила негода, грози, дощі та попередження про небезпеку, а разом із тим актуалізувалось питання, коли ж до України повернеться осіннє тепло. Як надовго затягнеться дощова і грозова погода і які прогнози дають синоптики на найближчі дні? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. В Україну прийшла осіння прохолода з дощами та грозами, які накрили більшу частину областей нашої країни. Найближчими днями негода збережеться у багатьох регіонах, однак згодом можливе повернення тепла. Укргідрометцентр повідомляє, що з сімнадцятого вересня в Україні різко впав атмосферний тиск. Разом із ним пройшли дощі, яких найближчими днями тільки побільшає в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Через негоду на цих територіях запроваджено жовтий перший рівень небезпеки. У четвер, вісімнадцятого вересня, по всій країні температура вдень триматиметься на рівні плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм, а вночі опуститься до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів. У більшості південних та центральних областей очікуються сильні пориви вітру до двадцяти метрів за секунду, також можливі грози. Метеозалежним радять особливо дбати про здоров'я, а всім містянам не забувати про парасольки та теплий осінній одяг. Не оминула негода і столицю. Синоптики попереджають жителів Києва і області про небезпечні метеорологічні явища, можливі зливи та град. Такі погодні умови можуть створити проблеми для енергетиків, будівельників і комунальних служб. У Києві температура коливатиметься від плюс дев'яти уночі до плюс дев'ятнадцяти удень. По області від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів відповідно. Натомість на заході країни опади поступово вщухатимуть, адже холодний фронт почне зсуватись, переносячи прохолодну і дощову погоду на схід, де вісімнадцятого вересня очікуються сильні зливи і температура від плюс двадцяти у день до плюс десяти градусів уночі. У західних областях вдень стовпчики термометра прогріватимуться до плюс двадцяти градусів, вночі ж очікується плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм. Вітер буде помірним від семи до дванадцяти метрів за секунду, змінюючи напрямок із південного сходу на північний захід. Та вже у п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, з боку Європи до України насуватиметься антициклон Ольденбургія. Саме він витіснить хмари і подарує українцям справжній ковток бабиного літа. Вихідні двадцятого — двадцять першого вересня обіцяють бути сонячними й теплими. Найспекотніше буде у неділю, двадцять першого вересня. У західних, південних та центральних областях країни стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми градусів. А яка погода до вподоби вам? Теплі й сонячні дні чи свіжа прохолода з дощем? Діліться своїми уподобаннями в коментарях.
Подарував тещі майна на шість мільйонів гривень. Де Бе Ер викрило шахрайську схему керівника Львівського Те Це Ка. Які статки щедрий чиновник вирішив приховати під чужою спідницею? Що відомо про його інші незадекларовані багатства і яке покарання загрожує держслужбовцю? Далі розповім. Керівника територіального центру комплектації викрили на приховуванні майна вартістю понад шість мільйонів гривень. З'ясувалось, що заступник начальника Львівського Те Це Ка та Ес Пе проживає у Львівському районі в просторому будинку площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів. Також у його володінні дві з половиною сотки землі. За даними Де Бе Ер, усе його майно оформлене на тещу, хоча фактично в будинку проживав сам посадовець зі своєю родиною. За даними слідства, посадовець спеціально оформив усе на тещу, аби обійти податковий контроль, адже придбання такого коштовного майна виглядає сумнівним на тлі його офіційного заробітку. Задекларовані доходи чиновника та його родини не співрозмірні із реальною вартістю нерухомості, впевнене слідство. Крім того, правоохоронці перевіряють незадекларований мерс чиновника. Автомобіль зареєстрований на його батька і був придбаний у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять тисяч доларів. Цікаво, що саме в цей час батько чиновника командував однією із військових частин і не мав фінансової спроможності придбати таку машину. За ініціативи Де Бе Ер до перевірки способу життя посадовця долучилась Національна агенція з питань запобігання корупції. Вона має з'ясувати, звідки звичайний держслужбовець отримав шість мільйонів гривень для купівлі будинку та землі. Наразі все майно фігуранта заарештували, а слідство оголосило йому про підозру за декларування неправдивої інформації. Посадовцю загрожує обмеження волі до двох років та заборона обіймати державні посади на строк до трьох років. На вашу думку, яким було б справедливе покарання держслужбовців за приховування необґрунтованої розкоші? Діліться думками в коментарях. Блискавична спецоперація ГУР на далекому сході Росії. У Владивостоці знищили окупантів, причетних до воєнних злочинів в Україні. Як наші розвідники спалили купу росіян за тисячі кілометрів від лінії фронту? Що кажуть очевидці та усі деталі цієї спецоперації розповім далі. ГУР блискавично ліквідувала росіян там, де вони відчували себе у цілковитій безпеці. Вранці шістнадцятого вересня у Владивостоці пролунала низка вибухів на території російської військової частини біля села Щитова, що за десять тисяч кілометрів від кордону з Україною. О дев'ятій ранку за місцевим часом або ж о другій ночі за київським на паркуванні військової частини пролунали одразу два потужних вибухи. Район оточили силовики, прибуло багато спецтехніки, у повітря навіть підійняли гелікоптер Мі вісім. Очевидці бачили десятки карет швидкої допомоги і повідомили, що серед російських військових є загиблі та поранені. Втім, точна кількість наразі невідома.
Російська влада намагається пояснити подію чимось на кшталт «стався інцидент із газовим обладнанням». Однак місцеві жителі стверджують, жодного газу на цих складах ніколи не було. Водночас російські військові однією з версій подій називають навчання. Втім, у Головному управлінні розвідки України вже підтвердили, по окупантах били наші сили. Це була цілеспрямована операція проти військових, причетних до звірств у Бучі, Ірпені та Гостомелі. Про це сайту обоз крапка ю а ексклюзивно повідомило власне джерело в ГУР. Саме біля Щитової розташована військова частина чотириста один п'ятдесят дев'ять. Там дислокується сорок сьомий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Р Ф, який брав участь у бойових діях в Маріуполі під Києвом та Вугледаром, на Курському та Покровському напрямках. сто п'ятдесят п'ята бригада відома особливою жорстокістю щодо мирних жителів та стратами полонених. До слова, це та сама бригада, яку любить російський диктатор Путін. Саме її прапор майорів на його фоні під час прес-конференції військового злочинця у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Джерела журналістів сайту обоз крапка ю а в ГУР підсумували спецоперацію у Владивостоці наступним чином.
Чекаємо на появу некрологів у ЗМІ та пабліках Владивостока.
До слова, це не перша бавовна в цьому регіоні. У травні в десантній бухті під Владивостоком вже фіксували вибухи. Там базується та сама сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти. Також у бухті розташовані сота бригада десантних кораблів, сорок другий морський розвідувальний пункт спецпризначення та кілька підрозділів Тихоокеанського флоту, зокрема сто шостий і сто шістдесят п'ятий полки. Тоді силові структури Р Ф підіймали за тривогою, а Еф Ес Бе терміново вивозила накриту техніку. Українські війська дедалі активніше нищать тилові об'єкти ворога. Тільки за першу половину вересня Сили оборони України завдали ударів по кількох гігантських ен пе зе у Росії. А що думаєте про нічну бавовну у Владивостоці ви? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.